Що, де, коли? В Коломиї відбулися інтелектуальні змагання. Дев'ять молодіжних команд змагалися за звання найрозумніших. Відбулася гра з нагоди Міжнародного дня студента.
Інтелектуальна гра «Що, де, коли» – одна з найулюбленіших розваг коломийської молоді. Цьогоріч участь взяли дев'ять команд – це представники різноманітних молодіжних об'єднань та навчальних закладів. Зокрема, цього року змагались команда Коломийського дебатного об'єднання, студенти навчально-наукового інституту економіко-правового коледжу, вихованці Вищого професійного училища номер чотирнадцять, медичного коледжу, дві команди з Коломийського дев'ятого ліцею та учні першого ліцею імені Василя Стефаника. Організували змагання фахівці управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Багато проводилося інтелектуальних турнірів, це і брейн-ринг, і що деколи ескіз, майндгейм, але через коронавірус, потім через війну. Приємно бачити, що це продовжується розвиватися в нашому місті, тому що у нас є гравці, які грали і на регіональні змагання їхали, і на всеукраїнські.
У підсумку кількагодинних змагань третє місце у команди першого ліцею імені Василя Стефаника, друге місце у команди «Фенікс» дев'ятого ліцею, а переможцями інтелектуальної гри стали представники Коломийської молодіжної ради.
Просто емоції неймовірні, хоча, ідучи на цей турнір, я вже знала, що ми переможці. А наша команда взагалі ніяк не готувалася. Єдине, що ми підготували, це одинаковий одяг.